Всім вітання! Схему, як обіцяв, намалюю, викладу. Зараз, як ви бачите, один контакт роз'єднаний. Це саме те, що вважається резонатором або антеною, те, що поширює енергію в простір. Коли ми збуджуємо простір, важливо, щоб це було не за рахунок системи, а в плюс для системи. Чи таке можливо, зараз я продемонструю. Включаємо систему. Працює двигун. Напруга сім вольт. Споживання тринадцять і шість, це, да, тринадцять і шість ватт, триста вісім міліампер. І енергія навколишнього простору в даному випадку триста сімдесят два вольти. Тепер я додаю додаткову антенну. Це резонатор, який буде випромінювати енергію і розсіювати в просторі. Так, ставлю сюди. Тут у нас напруга виросла не в два рази, але майже в два рази. Так, це ми побачили. Вийняв. Тобто збудження навколишнього простору відбувається при підключенні антени, це закономірно. Тепер дивимося, як це все впливає на систему. Дивимося, одночасно напруга на двигуну виросла і споживання. Так, от, коли під'єднано споживання двісті вісімдесят, напруга сім і сім. Виключив. Так, споживання виросло і напруга просіла. Включаю. Напруга виросла, споживання зменшилось. І тут споживання тринадцять і два, так, тринадцять і два. Коли виключив, споживання чотирнадцять, ну, на один ватт виростає. Струм виріс, споживання виросло, напруга просіла, напруга просіла. Добавляю резонатор. Напруга виросла, напруга виросла, струм і споживання пішли донизу.
Це те, що мені важливо отримувати такий результат. Цей трансформатор зараз, як ви бачите, вже замкнутий. Це я демонстрував в своєму крайньому відео. Система складається із блок живлення, генератор імпульсів, дросель із стержнем, з якого працює двигун, і два трансформатора. Із цього трансформатора заходить на розрядник, і з розрядника вже на антенну або резонатор. Це я зараз намалюю і побачите це на схемі, а як в роботі вже я вам продемонстрував. Так, це та схема, яку я вже демонстрував. От зараз, якщо взяти після трансформатора, от у нас точка А. Я поставив ще один трансформатор і замикаю на конденсатор обмотку самого трансформатора. Як це впливає на частоту, я ще зараз продемонструю. От, принцип нескладний. Фільтр стоїть потужний, щоб зворотня енергія не йшла. Тобто вона тут якби закольцовується, тут бар'єром стоїть лампочка, а тут фільтр. І вже блок живлення у нас якби імпульсна енергія сюди не проходить. Вона штовхає сюди, тут розганяється, тут блокується зворотня енергія, викид, поглинається лампочкою, а в цю сторону поглинається фільтром. Тому що коли в мене фільтра не було, досить часто цей ключ вилітав. От. І на двигун я вже показував, стоїть випрямляльний місточок, конденсатор. І тут двигун стоїть, це знімається із мідного стержня. Цей конденсатор резонансний зараз на постійній основі стоїть. Я ставлю зборку, міняю різні режими. От. І тут бажано, щоб частота подвоювалась. Ну, тут повного подвоєння не буде, але частота буде при нарощувати. Це я продемонструю. Схему я показав. І відносно антени резонаторів. Із трансформатора у нас високовольтна напруга через перерозрядник газовий ми даємо на антени, на резонатори. Заземлення робимо інший кінець після діодного місточка і конденсатора. Тут також працює розрядник і на плюс даємо заземлення. Так, на схемі я продемонстрував цей трансформатор. Він замкнутий через конденсаторну обмотку. Вихід із конденсатора Ну, цієї обмотки, це червоний провідничок. Я казав, що цей трансформатор в попередньому відео є підсилювачем. Напругу простору бачив. Це вже антенна приєднана. І частота бачимо. Тепер я роблю замикання червоного провідничка. Дивимося, що в нас робиться з частотою. Частота виросла. І напруга виростає. Тобто цей трансформатор за рахунок підняття частоти піднімає енергію, і ми отримаємо той результат, який я продемонстрував сьогодні. До нових зустрічей. Кому сподобалось, ставляйте лайк. І все буде Україна!